А на Дніпропетровщині відкрили Офіс податкових консультантів. Він працюватиме при Головному управлінні податкової служби області. Майже триста тисяч суб'єктів господарювання регіону зможуть отримати там профільну консультацію. Зокрема, щодо оподаткування юридичних і фізичних осіб, податкового аудиту, контролю за підакцизними товарами. За потреби залучатимуть інших спеціалістів. Як запевняють податківці, це сервіс нового типу для аналізу ситуації у бізнесі чи особистих питань громадян, підбору оптимальних рішень та розробки порад, як уникнути податкових ризиків.
Ми область прифронтова, до нас залучили, долучилося до, на облік стало вісімнадцять тисяч ФОПів і дві тисячі юридичних осіб. Дякую бізнесу за сплату податків, адже Дніпропетровщина одна з лідерів по сплаті податків. В дві тисячі двадцять п'ятому році сплачено всього до державного бюджету і до держ-, державних цільових фондів сто чотири мільярди гривень, до державного бюджету сорок п'ять мільярдів гривень, до місцевого бюджету тридцять один мільярд гривень.